Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами на занятті разом з Петриком і з Наталочкою. Петрик і Наталочка сидять за іграшковими меблями. Дорослі меблі ви вже вивчили вчора на занятті і знаєте, які це меблі. А Петрик і Наталочка дуже раді, що в них є такий і посуд, і є в них іграшкові меблі. Але, діти, у них одна задача. До них приходять в гості тваринки. А які тваринки? Вони нам поки не розказали. Але ж всіх гостей треба розсадити за стіл на стільцях. Давайте звернемо увагу на мої малюночки та розсадимо наших гостей всіх до столу на стільці. Дітки, подивіться, ось вона наші гості. Дивіться, це всі зайці, які прийшли в гості до Петрика і Наталочки. Давайте порахуємо, скільки їх. Один зайчик, два, три, чотири. Всього чотири зайчика. Діти, а якщо чотири зайчика, то що треба? Кожному зайчику треба стілець. Давайте зараз запропонуємо їм сісти на стільці. Так, дітки, ми з вами порахували, що зайчиків чотири. Давайте порахуємо, а скільки стільців? Один стілець, два, три. Всього три стільця. Діти, а що у нас виходить? Цьому зайчику немає стільця, бо ми всі зайчики стільці поставили тут. Що у нас виходить? Зайчика більше, чим стільців. Зайчика більше, чим стільців. Давайте повторимо. Зайчиків більше, чим стільців. На скільки? На один. Молодці. А скільки ж стільців тоді? Як ми скажемо? А стільців менше на один. Давайте тепер разом. Стільців менше на один. Дітки, допомагайте мені. А що треба зробити, щоб і цьому зайчику було де сісти? Так, молодці. І Петрик, і Наталочка мені підказують, що треба ще йому запропонувати стілець.
Ми запропонували зайчику стілець. Тепер кожний зайчик, напроти кожного зайчика є стілець. Діти, а давайте їх навіть посадимо на стілець. Запропонуємо, сідайте, будь ласка, на стільці. І зайчики у нас сядуть на стільці. Тепер давайте ж з вами ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири. А чого чотири, діти? Стільців чотири та зайчиків чотири. Ой, які ви молодці! А як ми ще можемо сказати, що стільців і зайчиків яке слово? Порівну. Молодці! Дітки, як гарно, коли ми гостей зустрічаємо з вітанням і шанов... шанобою. Тобто ми шануємо тих людей, які приходять. В даним у нас сьогодні до Петрика і Наталочки прийшли хто? Зайці. І ми їх розсадили на стільці. Дітки, ви були уважні, але як коли до вас приходять гості, пропонуйте їм сісти обов'язково на стілець. А тепер у нас заняття збігає до кінця. До побачення, діти!